Хоч за вікном мороз там злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти, а нам співати і радіти, з Різдвом Христовим, любі діти, а нам співати і радіти, з Різдвом Христовим, любі діти. Дніпро обняв дзвінки Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно, а в хаті вже кутя і сіно, з Різдвом Христовим, Україно, а в хаті вже кутя і сіно, з Різдвом Христовим, Україно. З Різдвом Христовим, Україно!
Христос рождається! Славімо Його!